Привіт всім в моєму уявному клубі. Це неформальний додатковий special edition випуск для всіх моїх найвідданіших пошановувачів подкастів, хто вже не може дочекатися, коли я нарешті вернуся в русло, почну записувати вам подкаст. З вами я, Оксана, це мій уявний клуб, і хто не в курсі, ми сьогодні говоримо про другу книгу трилогії Королівства Нечестивих, сьогодні Королівство проклятих. Окей, давайте так, давайте частина зі спойлерами, частина буде без спойлерів, частина без спойлерів. Хто хоче прочитати цю книгу, дивіться, що вас буде очікувати. Вас буде очікувати сексуальне катування, сексуальне напруження, но секса не буде. Секс не ждіть. І я все не вірила, і я все сподівалася, але я вам скинула останню сторінку, секса нет. <laughs> Тому, да, буде достатньо гаряче, достатньо непогана ця напруга. Я така, боже, тримай свої сині яєчки, бідний Гнів, тримайся, будь ласочка. Але, да, нічого не було. Було дуже багато різних уявних гіпотетичних ситуацій, де вони наче займалися сексом, але вони ним не займалися. Там був петінг, вона, на жаль, не знає, що таке мін'єт, вона і не впевнена знає, що таке конілінгус. <laughs> Ну, коротше, дуже неосвічена жінка попалася Гніву. Також, що тут іще такого буде? Зараз дивлюся свою нотаточку. Якщо ви сподіваєтеся на якусь детективну складову, то її також тут не вистачило, можна навіть на неї не сподіватися. Так, хорошо, Емілія, вона трошки менше тупила, ніж в попередній книзі, але вона все ще була тупа і нелогічна. Тут якісь були такі інтриги, такі, знаєте, ключі, таємниці. Ми мали би зацікавитися цим і слідувати за цією історією, як ж це станеться, все це тому подібне, але ну, от мені було незрозуміло, так і що, і на що? Це не складалося в якийсь логічний пазл, якусь логічну цепочку. Ну, от взагалі, я навіть часом забувала, що між тим, як Емілія думала, ну, якби як запригнуть і зґвалтувати Гніва, вона така згадувала, що ой, у мене ж є сестра. Ой, вибачте, я вже починаю, мабуть, зі спойлерами <laughs> говорити. Ні, це ще не спойлерами. Тобто, ну, я не прониклася її ідеєю, що вона, бідна, нещасна, шукає свою сестру, бо вона так сумує, так горює. Вибачте, акторочка включилась. Ось, тому, ну, не вірю, якби поїхали далі. І тут я думаю, ну окей, зараз заявиться гординя, і тут папка наведе марафет, але, ну, також нічого не відбувається, чувака просто злили. Я така, так а на що ти був тут? <laughs> Ну, типу, к чому? Якийсь її візит до іншого оцього хтивого чувака, не хтивого, боже, спокусника цього, я зараз згадаю, хто він там був, я не пам'ятаю хто. Коротше, вона поїхала через той двір, нічого не дізналася і вернулася. Нічого не понятно було. Також мені іноді дуже нагадувало якісь певні сцени або дії Різанда з книг «Двір шипів троянд». Я така, хто ким надихався? Ну, мабуть, надихалася все-таки Мас, тому що вона раніше почала Ну і, якщо чесно, коли я це закінчила читати, я така, так і на що це було? Все, я більше не поведусь далі читати. Це було трошечки краще, ніж перша книга, але, ну, <laughs> вибачте мене. Вибачте мене, я не готова більше читати третю книгу. Якщо, давайте зі спойлерами, хто хоче щось послухати і читати цю книгу, я навіть не знаю, що вам проспойлерить, ну, якась бредятина відбулася. Ну, заговорені, говорящі черепи. Я думаю, ну щас ми щось дізнаємося. Нічого я не поняла, що це, хто це був. А оця інтрига, та я з самого початку вже поняла, що оцей чувак, король цей, чи не знаю, оцього пекла, оцей демон, це був Гнів. Та це було, понімаєте, без бухла понятно, що це він, але він прям до кінця, от що-що, але Гнів відіграв до кінця оцього загадочного чувака, де він такий: я не хочу тобі щось сказати, я не можу тобі щось сказати. Я хочу, щоб ти мала свій власний вибір, Емілія, будь ласка, не хочеш мене трахать, не надо. <laughs> Ой, ну я не можу. Фу, боже, боже, Гнів, ну соберись, ну чувак, ну я розумію, що ти заколдований. Хто знає, може він заколдований, ні, ну стояк у нього був, може він заколдований, що він, знаєте, без згоди, і це правильно, не може, якби з нею, так сказати, потусіть. Але ну це вже, понімаєте, ну це вже було занадто. Ціла книга, 480 сторінок ми просто почитали про те, як вони друг друга хочуть, як вони вже скачуть чуть ли геть один на одному, але то в неї серце <laughs> заболить і передає откачувати, то ще якась фігня. Ну, коротше, знову ж таки, Емілія, як ні черта не знала про свою магію, так і нічого тут не дізналася. Жінка навіть не вчилася, не пізнавала, вона знайшла те джерело, знайшла, думаю, ну ось, знайшла, нащупала, щас давай, молодець, давай, давай. Нічого, нічого вона не вміє. Таке враження, що вона хер, а не відьма. <laughs> Серйозно, зберися, чувіха. Ну, коротше, я просто, ну така, де світобудова, де якась логіка, де якісь цікаві демони і що вони роблять, чого у тих такі очі, щось там нам згадали і нічого не понятно. Ну, отак от авторка поскакала, поскакала по вершкам і не поняла, як це все об'єднати, і така, та похуй, <laughs> хай так і буде. Фу, тому, ну, таємниці мене не зацікавили. І тут в кінці інтрига века. Що ви думаєте? Її сестра жива. І вона така, як вона так? Жива і не переживає, що я їй як. І вона обіжається на свою сестру. І така, піду, блядь, і пересплю з Гнівом. Я така, все, логіка твоя понятна, претензій нема. Ну і ось кінчається все те, що ось вона каже, іди за мною, Гнів, я тебе вибираю.
Я знаю, ну, коротше, вона, типу, він їй так якби розказує чи не дорозказує, що він оцей ж, насправді він і є ось цей диявол, який втратив крила, і щось таке навертіли, я нічого не поняла. Я не увлікаюся, якщо чесно, цією всю міфологією, чи що це таке, якимись різними віруваннями про падших ангелів і тому подібне, але, ну, таке враження, що від гніву не можна було нічого й говорити, у нього був запечатаний рот, тільки на якісь хтиві штуки він міг і говорити, і то він не був якимсь прям там геть таким отбитим. Але, був ще вовчий якийсь там, коротше, зібрання, де вона мала поділити чи розкрити свій найбільший страх. І він же ж таки вступився, ні, щоб що, каже, я. Вони кажуть, ми дозволимо, щоб вона не розкривала цей свій найпотаємніший страх, щоб ви пішли і трахнулися. Точніше, ми якось так сформулювали думку, що фактично вони їх обдурили, і вони не пішли трахнулися, він просто її там, коротше, зробив кунілінгус, і вони такі, ха, оце ми обдурили їх. О, я така, ой, Боже, за що мені це все? За що це мені все? Ну і що, да, сестра її жива, і вона така, як вона мене не шукала, не цікавилася, що я, де я, і взагалі. Але такий там натяк був, що, знаєте, то наче її сестра, но наче й не її сестра. І вона, ну тупа, ну тупа, ну я не знаю, ну коротше, і ну в неї не якісь, їй всі кажуть, ти маєш пізнати себе, дізнатися про себе таємницю. Ну і понятно, що вона якась там оця чи перша відьма, чи діва, чи Бог її зна, хто вони там. Я взагалі не прослідковую цю, не вибудувалася у мене якась логіка, хто вони, що вони, що має взагалі відбуватися в цьому всесвіті і к чому ми стремимося. Ми стремимося до чого? Щоб просто знайти її сестру, просто дізнатися, хто її вбив, так у неї було, повірте, декілька разів вона могла запитати там у магічних істот, чи ще в когось, хто вбив, блядь, її сестру. Ладно, вона спитала, вони їй сказали, ми тобі не скажемо, поки ти себе не пізнаєш. Ой, бог ти мій, ну, коротше, така бредятина. Ну, я от, знаєте, оця детективна лінія, <laughs> оці лінії, якщо малювати, вони в <laughs> якийсь момент нахуй отак, <laughs> знаєте, вообще, типа, їх просто скинули, такі, та, нахуй ця цепочка. Вообще, ну, вообще неважно. Неважно. І же чувак же, який, типу, наче потенційно вбив сестру, оцю Віторію, вона прийшла за ним, і він її назвав її ангелом ще її. Я вообще запуталася вкрай, хто тут хороший, хто тут поганий, знаєте, та ще Віторія виявиться там, дай Боже, ще той курвою. Але, ну, в даному випадку мені тільки от Гніва жалко, його там щось зачарували, непонятно, що з ним зробили, і він шукає свої крила. Поможіть мужику знайти крила, дівчатки. Ну, соберіться, допоможіть, допоможіть людині. <laughs> Ну, коротше, якось так. Поэтому все, я не піду на третю книгу.
Не уговарюйте мене, не спокушайте мене тим, що там буде секс, нічого я вам не вірю, тому що як вона тут не могла назвати якісь певні моменти в сексу, я поняла, що це взагалі не гаряча мега книга. І, до речі, тут так успішно всі забули про те, що вона, мені ж здається, вона не займана має бути. Ну, щось тут вона взагалі про це не згадувала, що вона не займана. Може вже, а може вона не займана. Ну, коротше, тут якось це виглядало дуже, блядь, дивно. Непонятно, що вона робила, зачем вона це робила і нащо я це прочитала. Так що ось такі мої враження. Якщо ваші враження інші, коментуйте, розказуйте мені, що я не права, я вас послухаю і не буду вас засуджувати, тому що ви маєте право на свою думку. Все, на цьому не все. Дякую за special короткий edition, дякую, що ви послухали. Якщо вам таке подобається, дайте мені знати в коментарях, щоб я записувала ось такі міні-міні коментарі до таких книг, які, ну, тільки текстово я пишу. Ось, на цьому все.